Гарячий день у парламенті. Під стінами Верховної Ради мітингують організації та представники партій, вимагаючи все ж таки ухвалити закон про очищення влади, а в самих стінах парламенту хочуть проголосувати за закритими дверима за обидва закони президента про особливий статус Донбасу.
Я переконував депутатів, що не можна це голосувати в таємному режимі, як пропонувалося і пропонується досі. А для того фактично пропонується зробити, як протягнути диктаторські закони шістнадцятого числа, тільки тоді руками. Янукович не додумався робити в таємному засіданні. Зараз в таємному засіданні пропонуються два законопроекти, які в народі вже назвали путінськими законопроектами. Це фактично про утворення терористичних держав на території України, яка Україна повинна фінансувати. І е, люди, які е, отримують амністію, а так як там будуть, е, планується передати е, всі повноваження новообраним депутатам місцевих рад, тобто фактично е, Захарченка е, і компанія тепер матимуть шанс бути обраною міським головою Луганська і Донецька, і вже як псевдолегітимні керівники можуть е, поширювати свої ідеї на всю територію України.
На ранковому засіданні спікер запропонував в закритому режимі розглянути доповідь міністра оборони і начальника Генерального штабу про ситуацію в зоні АТО і два законопроекти президента про особливий статус окупованих територій і про звільнення відповідальності російських окупантів і їхніх пособників в Донбасі. Парламент не підтримав розгляд цих позицій в закритому режимі. Коли сидить, виступає керівник української розвідки Альона Бондаренко, знімає на гаджет і передає це в Кремль, то яке це закрите засідання?
З нинішніми посадовцями ця Україна ніколи не стане по-справжньому незалежною, ніколи не стане по-справжньому українською.
Голосувати за президентські закони про особливий статус Донбасу у Раді наполягають за закритими дверима, однак голосів на це поки що не вистачає. Та поки тривають в Раді консультації, журналістів до зали не пускають.
Ви ще б в туалет за мною забігли. Да, ну якось все,
А що ви вже зразу в туалет ховаєте?
А ви краще зайдіть.
Це таке було колись.
Ми стоїмо, я стою, розмовляю з журналістом, ви підбігаєте. Ну, це таке.
Так ви голосували за чи ні? Це ж просте питання.
Я не голосував.
Ні за один, ні за інший.
Шановні, не...
Батьківщина депутатів голосувало за обидва закони.
З «Батьківщини» жодного.
Жодного ні за, ні за амністію, ні за...
Партії «Батьківщина» жодного не голосувало ні за амністію, ні за...
А з фракції?
Це ви запитаєте у тих, Це закрите голосування.
Ну, я бачив, я бачив, частина голос...
Батьківщини скільки дав?
частина «Батьківщини» не голосувала. Вони так само, як і «Свобода», повиймали картки, показували це і знімали на свої там гаджети для того, щоб засвідчити це. З огляду на те, що таємне голосування, яке не висвічувалося на таблі і не було видно, хто як голосує, з огляду на те, депутати вирішили у такий чин, ну, скажімо, показати.
Тобто просто підняли картки.
Та, бо в іншому варіанті виходити з залу, це також не вихід, з огляду на те, що, ну, це також треба було підня-, підняти картки і показати свою позицію після цього. Хто не хотів голосувати, той витягував картки і показував.
А ви, а ви вважаєте порушенням те, що було взагалі таємне, що не висвітлювалося табло?
Ну що ж, є така процедура. Процедура така є, але, ну що ж, депутати, якщо би не хотіли, би не голосували.
За пропозицією авторів закону підтримати проект п'ятдесят вісімдесят один, проект закону про особливий порядок місцевого
Витягаємо. Карточки витягаємо.
Фракція «Свобода»,
Всі витягаємо карточки.
самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської
Всі карточки, Олег.
депутати фракції «Свобода» витягнули карточки і не
за основу і в цілому.
Ханенко все, Зелек, витягуємо карточки.
голосуватимуть за ганебні закони здачі.
Всі карточки витягнули. Всі виймаємо. На Кошулинського, Кошулинського знімаємо.
Жоден свободовець не голосує за ганебні законопроекти про визнання анексії Криму.
За двісті сімдесят сім рішення прийнято.
двісті сімдесят сім депутатів віддали свої голоси за зрадницький ганебний законопроект.
Наступне питання, шановні колеги.
І скільки людей голосувало за, скільки ні? Ви не голосували за, я так.
Ні, звичайно, не голосував. З фракції було близько тридцяти голосів за режим закритого засідання. Це люди, які зорієнтовані на президента Порошенка. За ці два надзвичайно важливі закони голосування проводилося в таємному режимі без згоди парламенту. Парламент окремо мав би на це дати згоду. Тобто спочатку засідання закрили, і потім без журналістів, без належного обговорення, просто за, за рішенням голови Верховної Ради це голосування провели в таємному режимі. Це грубе порушення процедури. Це нам не дозволяє зараз навіть зрозуміти, хто як голосував. Ми навіть не знаємо, чи насправді були цих двісті сімдесят сім голосів, чи це просто цифра, яка була намальована на, на табло системи Ради.
Щойно проголосовані закони про спеціальний статус окремих територій Донбасу. Партія «Батьківщина» хоче дуже чітко і зрозуміло заявити, що ці закони, які щойно проголосовані, вони віддають частину території Донбасу під повне неподільне управління Російської Федерації. В місцеві органи влади на частині Донбасу, які передбачені цим законом, легалізують владу Росії на території Донбасу. Ті частини закону, які передбачають в порушення Конституції України, що на цих територіях можуть бути створені силові структури, міліція, прокуратура і окремо створення судів, якраз за участю виключно Ті, хто сьогодні контролює частину Донбасу, говорить про те, що відбудеться легалізація тероризму, окупації. І саме принизливе, що окупацію легалізував український парламент.
Що я хочу вам сказати з приводу закону про особливості місцевого самоврядування на території Донбасу. Відповідно до, до того, коли він буде підписаний президентом і введений в дію, на Донбасі повинен бути встановлений мир і встановлена українська влада. Не про яку здачу території України будь-яким іншим державам, не про яке визнання Л Н Р і Д Н Р мови немає взагалі. Український бюджет буде фінансувати українські території там, де припиниться масштабний конфлікт. Він має певний, е, певне обмеження по часу своєму дії, всього, всього три роки. І буде реалізовуватись тільки у випадку, якщо відповідні е, представники, які е, були членами терористичної організації, організовували масові заворушення і знущання над людьми, принаймні складуть зброю. Е, відповідно до них будуть прийняті від рішення органів прокуратури. При цьому хочеться зазначити, що всі ті, хто були причетні до масових вбивств, до знущань над, над людьми, під так звану амністію в ніякому разі не підпадатимуть.
Скажіть, будь ласка, хто буде вирішувати, підпадають вони під амністію?
Органи прокуратури.
А я- які
А прокуратури?
І ще раз, безумовно, що це буде вирішуватись на рівні Генеральної прокуратури України.
А не місцевої?
І ще раз вам хочу сказати, що на сьогодні Генеральна прокуратура України – це єдиний орган, який буде приймати відповідні рішення. В цьому законі є декілька новел. Всі ці новели мають бланковий характер. Їх реалізація можлива лише після прийняття е, і внесення змін до чинних законів, тому що все буде відбуватися в рамках Конституції України. Там же про що вказано, що, наприклад, можуть створюватись органи, е, загони народної міліції, але дочитуйте далі, в порядку, який буде визначений окремо. По-друге, призначення керівників органів прокуратури і судів буде здійснюватися в спеціально визначеному порядку. На території, на якій сьогодні здійснюється антитерористична операція, будуть призначені дострокові місцеві вибори. І безумовно, що в тому ж законі написано, що здійснення діяльності тих же загонів народної міліції відбувається тільки за погодженням з ким? Сільським селищним головою або представниками органів місцевого самоврядування.
Ви ще раз послухайте, ну давайте так.
Так, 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 ми слухаємо.
Безумовно, цей закон вимагає втілення ще певного ряду нових новел для того, щоб він почав діяти. Але ми не сьо-, але на сьогодні парламент переважною більшістю голосів продемонстрував, що парламент налаштований на реалізацію мирного плану.
Ні, так а чому ми не приймаємо ще ті новели, про які ви говорите, і тоді не приймаємо закон, а спочатку приймаємо закон для невідомо для чого, який не буде працювати поки.
Тому що ці нове, послухайте, послухайте, тому що, тому що в будь-якому випадку це є переговорний процес. І ви зрозумієте, що за один день не ви-, не вирішиться питання кризи, яка, яка ситуація, в якій зараз знаходиться.
А чому?